Ну, все-таки ми попали під лівень.
Сходили на озерко поплавать. По дорозі назад е, е, заодно й скупалися.
Так, як би тут перевернути одночасно, ладно.
Отак.
Ну, мокрі і щасливі.
Ага. Ото, оце йду і думаю, нафіга я ті плавки передівав після озера. Можна було прям так додому і плить. Це ще так, ми стали таке більш-менш зати- затишне місце. До цього там дощ влупив просто н- не по-дитячому.
Ну, мокрі,
Але довольні.
але довольні. А, так. Бо дощик такий прямо аж ух. Я більшу частину від озера йшла это, босоніж.
Бодрить.